Мене тут не було, і пройшовши тисячі подорожей, я все ж таки повернулася. І повертаюся я не з пустими руками, а з новим відео про Old Winx Game, але не просто старі ігри, а старі флеш-ігри. Готові? Тоді поїхали. Перша гра, про яку ми поговоримо, і я вам її зараз показую, це Dress Up. Перша гра у нас «Одягни фею Стеллу, Флору, Музу і Bloom». Це гра одягалки. Всі ми їх пам'ятаємо. Для самих маленьких. А як інакше, коли ми в це грали, нам якраз було по шість-сім рочків. Якраз нормально. Гра виконана флеш і дозволяє маленьким шанувальникам чарівних фей грати прямо онлайн, створюючи новий образ, відповідний для будь-якої ситуації. Міні-спідниці й чоботи, брюки і топи, або навіть просте і спокусливе плаття. Доповнюються всілякими аксесуарчиками, щоб прекрасна принцеса Солярії або фея природи Лінфеї, або musa, bloom були ідеальними з будь-якого приводу. До речі, ця гра є і на Андроїді. Окремо зазначу, що я говорю саме про гру Dress Up Stella. На Андроїді вона трішки відрізняється, але сенс залишається незмінним. Єдине, що там відрізняється, там дві стели з'явилося і трохи менше аутфіту. На прикладі цієї гри я розповім, як в неї грати. А інші мною представлені ігри будуть мати таку саму механіку або схожу. Одягни зірку Winx грають онлайн за допомогою простої мишки. Натиснувши на кожен предмет одягу або аксесуару у віртуальному гардеробі, розташованому зліва на екрані, ви можете перетягувати його на стелу і зіставити на свій смак з іншими предметами одягу. Якщо зовнішній вигляд не задовольнив вас, завжди є можливість зберегти одяг у гардеробі та використати інший. Ця гра, яка буде зайнята дівчатами, які можуть одягнути Стеллу, Музу, Bloom або Флору, так ніби вона справжня лялька. Знаєте, нагадує куклу Барбі, слово лялька, асоціації. Змінюючи штани, взуття, корони або браслети за смаком і моментом. Наступна наша гра «Одягни tecna enchantix». Окрім одягнення феї, ми можемо послухати пісню, яка супроводжує весь процес гри. Одягнути саму технологічну фею з Winx можна в прогулянковий наряд або блискучі сукні для вечірки. Все на ваш смак і вибір. Розгулятися фантазії є де. Гра підійде для всіх любителів цієї героїні. І здається, коли була вийшла саме ось ця гра, це було просто щось неймовірне, тому що помимо того, що можна було просто одягнути фею, ще й лунає музика, знаєте, для тих часів це було прям щось неймовірне.
Ця гра чудово підійде тим, хто в дитинстві вболівав не за Фей Winx, а за відьом Трікс. Малесенька гра, також Dress Up, де потрібно одягнути відьом Трікс в будь-який вподобаний вами наряд. Для шанувальників є чудова можливість одягнути свою улюблену відьмочку, і не одну, в будь-який наряд, який вам до вподоби в наданих варіантах. Варіантів там дуже маса, можна перебирати їх тисячами разів. Все у вашій голові, все в вашій фантазії. Це прям... А, а, хоча фантазія ваша обмежена, тому що нарядів є обмежена кількість. Це все, що вас зупиняє. А так, вперед. Окрім одягнення відьом з великим вибором вбрання, є також tecna, bloom, flora і musa, а також stella і bloom в одному геймі. Також можна одягнути в прекрасне вбрання не одну, а дві феї – це stella та bloom на концерті з маленькими піксі. В даних іграх схоже оформлення і механіка, а також великий об'єм одягу, який можна приміряти на улюблену фею. Одне хочу сказати, одне, що в них схоже оформлення, механіка, також повторюється одяг. Просто йде один в один. На жаль, я зараз, на даний момент, коли записую це відео, зараз я в пошуках ще декількох ігор із цього, із цього арсеналу, але більшість я знайшла, і в них аутфіт він схожий. Єдине, що відрізняється фея і сам фон. Все. А одяг всюди схоже. До речі, ці ігри дуже тяжко знайти зараз. Просто перериваєш весь інтернет і просто що, будь ласка, знайдись, знайдись, тільки знайдись. Ходімо далі. Ще одна гра, схожа на попередні, одягни фею bloom. Ви можете приміряти на неї будь-який наряд і поглянути, як він їй личить. О, а зараз ми переходимо до одної із на той момент такої популярної гри, яка сталася, а зараз поясню навіть чому. Це одна із модних і осучаснених дрес-апів того часу. Це дійсно так, я пам'ятаю той драйв, коли вона вийшла, це було реальне вау. Запитайте чому? Я розповім. Все просто, тому що тепер не потрібно тягати одяг по всьому ігровому полю, щоб одягнути фею. Достатньо клацнути на вподобаний елемент одягу, взуття або аксесуар, і він з'являється на феї. Дещо згадала. А ну розкажіть мені, чи було у вас таке в дитинстві, що ви грали не одні, а, наприклад, з сестрою або подругою в такого типу гру і влаштовували батл, хто одягне вибрану модель краще? Напишіть в коментарях, я з радістю почитаю ваші історії. Мені дуже цікаво. До речі, ще хотіла сказати, що після цього, якщо я не помиляюся, можна було надрукувати зображення своєї феї. Це, до речі, треба мені перевірити. Після того, як ви одягли свою улюблену фею в прекрасний наряд, ви можете надрукувати це зображення. І саме тому навіть ця гра є одна із найкращих, тому що вже в ті часи були, з'явилися принтери. Принтера, господи, ця множина.
З'явилися ось ці пристрої для виведення інформації, можна було надрукувати свою улюблену фею. А наступна гра є продовженням, можна так сказати, цієї гри, а саме Make Up Time. В попередній грі фей ми одягали в красиві наряди, а тепер деяке продовження попередньої гри, як я вже сказала, потрібно зробити макіяж феям. Ваші можливості в цій грі змінити колір волосся, нанести помаду, рум'яну і тіні. Для самих маленьких шанувальників і на той час, коли ця гра була актуальна, це було щось дійсно фантастично, просто fantastic. А на даний момент в неї можна пограти, якщо хочеться чисто поностальгувати. Ви мене зрозуміли. Також, а ну-ка скажіть мені, я пам'ятаю, з'явилися такі ігри, коли від частоти, від кількості натискання, наприклад, по ставала яскравішою рум'яна або тінь, або ще щось. Чи робили ви так, що, щоб зробити якомога? І навіть коли ця дія не, не відбувалась, тобто рум'яна або тіні наносилися в один клік і не змінювали свою контракт, контрастність. О, ось так. Чи було таке, що ви просто брали і десять тисяч разів натискали по тій мишки, надіючись, що щось зміниться? І просто дивились такі, ну, наче щось змінюється, хоча насправді цього не відбувалося. Напишіть мені в коментарях. Бродилки Winx. Хм. Відкриємо цей чарівний розділ гри. І почнемо ми з політ Флори. Фея природи летить вперед, і її перешкодами є ялинки, камінці і два огри, на яких вона не повинна потрапляти. А також забула сказати, що оті такі червоні малюсінькі монстрики, забула, як вони глумі, не глумі, не, не пам'ятаю, як їх звати, але ви зрозуміли. І також по дорозі вона збирає сердечки і квіточки, за які їй нараховуються очки. Назбиравши достатню кількість, вона переходить на наступний раунд. Якщо героїня програє, трапляється Game Over, який супроводжується реготанням відьом Трікс. Скільки левелів в цій грі, я не знаю. І взагалі не впевнена, що хтось це знає, тому що раніше на той час були популярні такі ігри, безкінечний геймплей, тоді коли гра просто є нескінченною з певними ускладненнями. І дізнатися, скільки там левелів, хіба що може дуже умний програміст якийсь. Який залізе в ту гру такий і скаже потім, скільки там насправді левелів. А нам з вами достатньо просто пройти декілька левелів, і ми такі вау, згадали, згадали своє дитинство. Поїхали далі. Впіймай Піксі. В даній грі потрібно за допомогою палички для бульбашок надувати бульбашки і ловити маленьких піксі. А окрім цього, також впіймати пісочний годинник, який додасть часу для проходження певного левела.
І капсули з водою, за допомогою яких ви зможете більше, більше зробити бульбашок і більше зловити піксі. Від початку гри, через деякий час після її початку, піксі починають летіти швидше і треба якомога скоріше їх упіймати. Тобто спершу вони летять повільно, але з часом все це прискорюється, все стає набагато швидше і вам потрібно якомога швидше на все це реагувати. Всі, хто любить бойовики і покидати фаєрболами, вам сподобається ця гра. Битва за Magix, де можна вибрати одну із шести фей, а також одну із двох її сил і атакувати монстра. Скільки не намагалася, ніколи не виходить пройти цю гру до кінця. Серйозно, не виходить. Максимум одного разу дійшла до болота, далі не пам'ятаю. Скажу точно, до головного боса я не доходила. Напишіть мені в коментарях, як далеко ви змогли зайти в цій грі. Це реально дуже цікаво. Хто зміг пройти її до кінця? Напишіть, я хочу знати цю людину і пожати цій людині руку. Хто пройшов цю гру до кінця? Хто ще фанатіє і балдіє від цього маленького кроличка, так само, як і я? Напишіть мені це також в коментарях. Я його дуже обожнюю. Найкращий, просто найкращий. І перша гра, яка присвячена йому, це Кіко на прогулянці. Дуже проста, я б сказала, примітивна гра, де можна маленького друга відвести на прогулянку в парк, пляж або кафе, навіть зробити тортик. Якщо ти любиш Кіко і хочеш згадати своє дитинство, ця гра підійде саме тобі, щоб поностальгувати. Вперед! Але наша ностальгія не завершується, ми переходимо до наступної гри з кроликом Кіко. Ще одна гра, яка мало чим відрізняється від попередньої, це Кіко в кімнаті. Також потрібно натиснути внизу на кнопочки і будуть з'являтися атрибути, такі як морквинка, друг локет, м'ячик або ще щось. Це достатньо таки примітивна гра, більше ніяких змін тут не відбувається, тільки кролик сидить, кліпає очицями, очицями, і йому можна дати морквинку, друга локет, м'ячики, бульбашки і все, більше нічого. Але наступна гра є набагато цікавішою, і я впевнена, ви в неї грали. Це одна із цікавіших ігор мого дитинства про кролика Кіко. Це бродилка, от реальна бродилка. Просто ми грали в неї, мені здається, вверх, вниз, вдоль і впоперек програвали і все одно грали. Це було зовсім нормально. Грати тисячу разів одне і те саме, тому що іншого нічого немає. Все нормально. Завдання з певними перешкодами, і одна із цих ігор – це нова пригода кролика Кіко. Маленький кролик бігає по підземним ходам лорда Даркара. При проходженні ви можете натрапити на помідорки, за підібрання яких вам зараховуються бонусні очки.
Він там зустрічається один чи два рази. Ні, один, здається. Всього-навсього. Тому, коли ви програєте, вам той помідорчик не зарахується. Все нормально. Також вам на деяких уровнях трапляється мордочка кролика. Також один раз трапляється, тому не переживайте. Ви коли здохнете, вам воно не зарахується. <laughs> Тобто, ну, ви пройдете на уровень далі. Ну, про очки можете забути вже про них за ту помидорку. Ну, взагалі, погано. До речі, говорячи про мордочку кролика, за рахунок цього у вас з'являється ще одна жизька. Ну, я вам кажу, забудьте про неї, ви програєте і взагалі нічого не зміниться. Краще жити на тих чотирьох, які у вас вже є. При кожному проходженні цієї гри, коли ви вмираєте, потім оживаєте на тому самому місці, краще вже бути з чотирма, чим плюс один. В кінці гри кролик зустрічається з темним створінням, смолярним монстром. І на цьому етапі йому потрібно підібрати голубий флакончик, після якого з'являється платформа з іголками. Після тисячі спроб і жодного мата я все ж таки змогла пройти цей рівень. Це дійсно було неймовірно складно, тому що гра зовсім не пристосована. Поясню. Тобто я вмерла в грі, кролик мій вмер, точніше, все, все окей. Я в ту ж, я через буквально навіть секунди ще не проходить, так, ну, секунда пройшла, одна секунда пройшла, я повертаюся, отой пар, який він випускає, він не пройшов, тобто він опять мене задіває. І взагалі все все відбувається так швидко, і я спішу, і все це летить в тартарари. А, да. Угу. Я його з деякими труднощами пройшла в двадцять один рік. А ви уявіть, як це було раніше, коли інтернет не такий мощний, швидкість слабка, і комп'ютер теж не дуже сяє швидкістю. І ми намагалися це пройти. Не втрачайте це відчуття того, як ми це проходили, тому що ми переходимо до нашої наступної гри з Кіко. Пригода Кіко. Маленький кролик пригає по участкам землі на різноманітних локаціях. Потрібно пригати на різноманітних монстрів, це вже краще, чим просто їх оминати в попередній грі, і намагатися не провалитися за межі локацій, тобто кудись униз, туди не треба. І по дорозі збирати монетки, щоб перейти на наступний рівень. Я пам'ятаю, як в цій грі був баг, коли на одну монетку більше назбирав і двері зачинялися. Не світилася стрілочка і було неможливо перейти на наступний раунд. Хто також це пам'ятає, дайте знати про це в коментарях. Всі, хто любить розмальовувати і білу картинку перетворювати в цвітну, ця гра підійде саме вам. В даній грі ви можете розмалювати свою улюблену фею, як ви захочете. Можете по канону, а можете і зовсім відійти від цього. Перед вами велика палітра кольорів. Все в руках вашої фантазії. До речі, ця гра підійде чудово тим, кому в дитинстві, у кого в дитинстві не було розмальовки своїми Winx, а такий, така онлайн-гра якраз могла вам підійти. Тому що це показує, показало вам тільки гру з, з одним натисканням одної клавіші, що зафарбовується елементом одягу, або волосся, або очі, або ще щось.
В подальшому з'явилися ігри також ті, що потрібно було водити мишкою, прям як наче реально ти розфарбовуєш свою героїню. Знаєте, скільки не намагалася, це реально було складно, і така гра була не для мене. Я більше приучена до олівця кольорового і паперу, на якому є картинка, і так розмальовувати, але ніяк не мишкою. Схоже, це не для мене. Ну, до цих ігор ми дійдемо трішки пізніше. Fairy Makeover. Створюйте унікальний образ для унікальної феї. І змінюєте все можливе: волосся та його колір, носик, очі, губи та їх колір, вбрання, взуття. Можете змінити колір, варіантів безліч в даній грі. Використовуйте свою фантазію на максимум. Тут уже на максимум просто включайте свою фантазію. А також після завершення образу можете надіслати створений образ другу на електронну адресу. Це реально щось неймовірне. До речі, про електронну адресу то я узнала недавно, в свої двадцять один. Угу. Нормально. Ну, до речі, ця гра, вона відрізняється від того, то перед нами стоїть не прям фея Winx, а перед нами просто стоїть фея прототип на Winx, кавер на Winx, ну не Winx. Но ми можемо її одягнути так, як нам заманеться. Тобто все в наших руках, все в нашій голові, все в нашій фантазії. Вперед, рушаємо. І, до речі, про те, щоб надіслати на електронну адресу, це також було дуже цікаво. Я пробувала сама собі його надіслати, в мене нічого не вийшло. Напишіть, може, в когось це вийшло було зараз або колись в дитинстві виходило. Напишіть, я хочу знати. А зараз переходимо до одної з ігор, з яких почалося моє знайомство просто з всесвітом ігор Winx. Забавні пузирі Winx. Це сама та гра, з якої, як не дивно, чи дивно, не знаю, почалося моє знайомство з іграми Winx. Я пам'ятаю, як мені попалася ця гра на одному із сайтів. І я сиділа така, казала, я хочу саме ігри по Winx, тобто тут одна гра, а мені треба ще отак, щоб було. Ну тоді Google тільки розвивався, сама вся, тобто люди тільки починали якось додумкувати, як це треба його шукати, тому що це все було тьма, тьму, що все незнайоме, тим паче мені, мені було годиків там п'ять-шість. І саме ця гра стала першою. І її ціль проста. Вибрана вами героїня літає по голубому небу і повинна збирати бульбашки. Але не все так легко, тому що всі бульки летять в неї і потрібно їх збирати від маленької до великої. З часом героїня стає настільки великою, що в змозі збирати будь-які бульбашки. Але я впевнена, в цій грі це не кінець, тому що знайдеться ще більша булька за вибрану фею. До речі, я коли намагалася пройти і щоб вам показати, що фея дійсно стала настільки великою, постійно програвала. Потім пробувала ще раз, опять програвала. Все ж таки в один момент в мене вийшло зробити її хоча б приблизно більшою за розміром.
Щоб показати це вам, і ви... Я надію, що все ж таки я знайшла це зображення і показала вам його. Ну це дійсно щось неймовірне. Fantastic! Остання на сьогодні відеогра – це Політ Bloom, де фея вогню повинна пролетіти по небу, зібрати кристали і маленьку фею на листочку, не попавшись відьмам Трікс і їхнім витівкам. На цьому все. Перша частина Old Winx Game завершена. Напишіть в коментарях, чи сподобалось вам відео, яке б відео ви хотіли бачити на моєму каналі ще. До нових зустрічей в новому відео. Пока!
We're the Winx, girl power's gonna save the day. Eight o'clock and I'm ready to go. It's a brand new day. With my friends on the way to the school. All around there is some magic in the air.